Всім привіт, мої друзі! Та сьогодні з вами я хочу поділитися своїм поповненням у колекцію ігор для PlayStation 5. Тому зараз ми зробимо розпаковочку та я вам розповім про ці ігри. Тому приємного перегляду вам! Будемо дивитися! І перша гра — це в нас Death Stranding. Так що поки я роблю анбоксинг, трішки вам про неї розповім. Death Stranding до свого виходу був дуже загадковою грою. Ми до кінця не могли зрозуміти, про що буде незвичайний проект Хідео Кодзіми. Очікування було нудним, всі хотіли нарешті дізнатись подробниці і спробувати творіння творця Metal Gear Solid. Після виходу було дуже складно оцінити те, що ми отримали. Ідеї і геймплейні механіки дуже цікаві. Ми отримали дуже високий рівень опрацювання деталей. Нестандартна форма онлайн взаємодії з іншими гравцями дивувала, адже ми дуже рідко бачили щось схоже раніше. Якщо бути чесним, недоліки теж достатньо. Гра вийшла з дуже довгим і затягнутим геймплеєм. Механіки досить одноманітні. Це неоднозначні моменти відлякали багато гравців від цієї гри. А що ви думаєте про останню гру Хідео Кодзіми? А далі наступна гра, як ви бачите вже підсказки на екрані, буде Uncharted. Я являюсь фанатом цієї серії ігор і не могла пройти повз та не купити цей ремастер на PlayStation 5. Так, це в нас Uncharted Legacy of Thieves Collection. Всі ми любимо пригоди. Складно знайти людину, яка не дивилась в дитинстві фільми про Індіану Джонсона або не грала в Tomb Raider. Якщо ви напишете, що ви не грали або не дивились ці фільми, я вам не повірю.
What?
Разом з головними героями ми відправлялись в мандри, вирішували смертельні загадки і розкривали таємниці стародавніх цивілізацій. Але з часом Лара Крофт майже не зазнала змін, а повноцінний перезапуск серія отримала тільки в 2013 році. А останній фільм про Індіану Джонсона вийшов уже дуже неоднозначним, розчарувавши багатьох шанувальників. Саме в цей проміжуток часу, коли любителі пригод скучили за цікавими і захоплюючими історіями, вийшла гра, яка підкорила серця мільйонів геймерів по всьому світу, та також моє. У знаменитий 2007 рік на консолі PlayStation 3 вийшла перша частина Uncharted, яка стала справжнім однокровенням. Це те, чого не вистачало всім любителям пригод. Ми, подібно нашим героям дитинства, відправлялись розгадувати стародавні таємниці, вирішувати головоломки, зустрічати лиходіїв на своєму шляху. На той момент Індіана Джонс так і не отримав якісну відеоігрову версію, а Tomb Raider залишився заручником застарілого відеоігрового дизайну. Uncharted відрізнявся від розкрадачки гробниць не тільки лучшим сюжетом, феноменальною для свого часу кінематографічною графікою, але й плавним геймплеєм, коли рішення загадок плавно перетікало в діалоги і перестрілки. Геймплей став набагато більш різноманітним, ніж у будь-якій раніше пригодницькій ігри.
В ремастері для PlayStation 5 видно сильно поліпшення графіки навіть неозброєним глазом. Та я вважаю, що ремастер – це найкращий спосіб познайомити нових гравців з цією серією. А як ви познайомились з Натаном Дрейком та його пригодами? Ось такі ігри поповнили мою колекцію на PlayStation 5. А мені цікаво, чи грали ви у ці ігри? Та й на якій консолі, на PlayStation 4 або на PlayStation 5. А ось наше відео вже дійшло майже до кінця, тому я вам хочу сказати дякую за перегляд та до нових зустріч!